Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні знову ми будемо готувати дуже просту, але в той же час смачну закуску. Як ви бачите, перед собою лежать яйця, вони вже відварені. Отже, ми будемо сьогодні готувати яйця, фаршировані гірчичною начинкою. Так, так, гірчичною начинкою. <clears throat> Гірчиця смачна, гостра, і ми зараз нею будемо фарширувати яйця. Отже, перед нами є яйця, потрібно нам їх почистити. Так, яйця ми вже почистили. І тепер потрібно отак ріжемо напополам. Пишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас найсмачніше фаршировані яйця. З чим ви любите фарширувати яйця. Буде цікаво почитати і, звичайно ж, можливо, щось зробити. Ви мало пишете в коментарях мені якісь рецепти, совітуєте. Дуже мало, хотілося б більше від вас цього всього. Надіюся, що з часом буде цього більше. Отже, отак ми все відділили одне від одного. Опа, є. Далі розминаємо наш яєчний жовток. Отак його гарно розімняли. Далі сюди потрібно додавати інші інгредієнти. І так, ми сюди додаємо одну столову ложку майонезу. І, звичайно, після майонезу одну столову ложку гірчиці. Краще додати французьку, але я звичайно. От. І це все знову перемішуємо. Коли у нас все готово, тепер ми можемо фарширувати наші білки порізані. Так гарно накладаємо і фаршируємо. Ну, тепер додали ми трішки майонезу і будемо прикрашати. Прикрашати можна любою зеленню. Я е, захотів от такими листочками петрушки прикрасити наші фаршировані яйця. От таку смакоту ми сьогодні зробили. Готується дуже швидко, дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Пишіть в коментарях, як на смак вам воно. Можливо, ви вже так робили, або щось робили з додаванням своїх інгредієнтів. Також пишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво це все читати. Якщо ви думаєте, що я не читаю коментарі, ні, я коментарі всі читаю і майже на всі відповідаю. От такі фаршировані яйця сьогодні ми отримали.
Таку страву. Все. Всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka.